Внаслідок одного з останніх обстрілів міста Щастя було пошкоджено міську лікарню. Лікарня у Щасті знаходиться на передовій. Міни зруйнували автомобіль швидкої допомоги, розбили дах на одному з корпусів і вибили вікна та двері на кількох інших. Проводити лікування у таких умовах неможливо, тому пацієнтів довелося терміново вивезти в інші медзаклади області.
Вікна всі повилітали, все розбито, швидка медична допомога розбита, розбито обладнання. Зараз вже ми поміряли, і обласна державна адміністрація оплатить 98 вікон пластикових, тільки потрібно для того, щоб лікарня функціонувала.
Геннадій Москаль відвідав станицю Луганську, де провів зустрічі з активом району і оглянув пошкоджені та зруйновані об'єкти. Незважаючи на постійні обстріли, райдержадміністрація та інші державні структури продовжують працювати. Однак у селищі проблематично купити продукти й товари першої необхідності.
Немає людей, і люди зранку виходять і потім цілий день стоять по домам, тому що стріляють цілодобово, обсипають станицю градами, мінометами.
Підприємці часто відмовляються везти в станицю товар, бо, по-перше, немає гарантій, що їхні точки вціліють після чергового обстрілу, а по-друге, хвилюються за власну безпеку. Керівник області пообіцяв вирішити цю проблему, особисто зустрівшись із представниками комерційних структур.